Вільно поплавати вирішили більше півсотні молодих фотографів, які представили на розсуд глядачів 270 авторських світлин. Відбувався фотоконкурс за тематичними напрямками: «Вільні мандри», «Обличчя сучасної молоді», «Неформат» та «Фотоколаж». У кожній із цих номінацій визначили володарів призових місць. Загалом 10 починаючих і вже знаних фотомитців. Нагороди вони отримали як за одиночні знімки, так і за добірки фоторобіт.
Дуже гарне справляє враження, підносить настрій. І взагалі, дивлячись на ці фотографії, хочеться жити, хочеться кохати, хочеться мандрувати. І вашими очима, молодими очима, життя прекрасне.
Крім того, керуюча справами міськвиконкому підбила підсумки конкурсу «Хмельницький фотоквест» та оголосила переможців у номінації «Приз глядацьких симпатій» фотоконкурсу, присвяченого Дню міста «Хмельницький крізь об'єктив». Що ж до фотовиставки «Вільне плавання», то гран-прі за роботу «Sky is Over» отримав Сергій Вараниця. Він зізнається, що участь у конкурсі бере вперше, а історія появи фото досить несподівана.
Було таке невеличке озерце, і перед ним був такий невеличкий дом. Я вирішив сфотографувати, а коли вже приїхав додому, тобто побачив, що можна, якщо перевернути фотографію і чуть-чуть її затемнити, то вийде доволі непоганий кадр. І виходить так, як ніби сама фотографія більше космічна, то як над нею можна задуматися. І це мені найбільше сподобалося.
Голова журі, член Національної спілки фотохудожників України Сергій Іванов наголошує, що з кожним роком рівень творчої майстерності молодих фотомитців зростає, тому обрати переможця стає все важче, адже достойних багато.
Я вот как бы прошу всех ребят, кто занимается фотографией, не относитесь к этому слишком просто. На самом деле это очень интересный вид искусства. И если вы больше будете вносить в фотографию своего частичку, своего творческого «я», тем сильнее будет выражаться ваша работа и тем интереснее она будет зрителю.
Триватиме фотовиставка «Вільне плавання» до 12 листопада. Переглянути її можуть усі бажаючі у приміщенні родинного дому.